Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І у мене для вас є два секрети для приготування чебуреків. Починаємо. Спочатку я беру, пересіваю борошно. Борошна беру 400 грам. Ви знаєте, що чебуреки – це блюдо з кримсько-татарської кухні. Це пиріжки із баранячим гострим фаршем. Але кожен пристраюється під смаки своєї родини. І у мене баранину не дуже люблять. І я трошки їх печу по-своєму. Секретиками я з вами обов'язково поділюся. Додаю 1 чайну ложку солі і перемішую сухі інгредієнти. Перемішавши, буду додавати 40 мл олії. Сюди вливаю. І далі наше тісто буду заварювати крутим окропом. Беру 200 мл і заварюю, перемішуючи лопаткою наше тісто. Гарно примішала, поки воно не буде тепле, що можна буде трогатися рукою. І тут наш перший секретний інгредієнт – 20 мл горілки. Я вливаю її для того, щоб наші чебуреки були набагато хрусткіші і з великою кількістю бульбашок. Горілки, якщо у вас немає, можна не додавати. Бульбашок просто трошки буде менше, але все рівно буде смачно. Дивіться, тісто тепле, м'яке, до рук не береться. Тепер я його кладу в салатник. Візьму харчову плівку і накрию його в притул. Обмощу ось так. Його гарно, щоб воно туди повітря не попадало, і дам йому відпочити рівно стільки, скільки будемо готувати фарш. Ось мій другий секрет. М'ясо, з якої я буду робити фарш, я на ніч замочила в сухому червоному вині. Тепер беремо, відсіжуємо і беремо на м'ясорубки, робимо фарш. М'ясорубка в мене звичайна, механічна, незалежно від світла, я перемелюю м'ясо. Мене м'ясо жирного не люблять. Беру пісну свинину, звичайно. Як ви любите жирне м'ясо, можете додати кусочок сала або ж почеревини. М'ясо у мене всього фаршу, у мене всього 500 грам.
І буду брати зараз я в блендер 2 цибулини та 2 зубки часнику. За рахунок великої кількості цибулі, та я буду ще додавати 100 мл води, мій фарш не буде сухий. Тому що я розумію, що якщо додати туди сало чи почеревину, то він буде набагато сочніший. Ну, але ж що поробиш, як моя родина не любить дуже жирного. Ось я кинула цибулю, додаю 100 мл води і буду все дрібнити. Я не знаю, можна кришити практично хто як любить. У мене просто, як я кришу і попадаються потім такі частинки цибулі, починають її вибирати, бо не люблять, коли вона не перебита повністю в сік. Кожен пристраюється до смаків своєї родини. Як ви любите просто нарізану цибулю, можна цього не робити. Ось я зараз виливаю фарш. Все. Фарш, коли я все змішаю з спеціями, я даю йому постояти десь хвилин 10, щоб він в себе все ввібрав. Додаю чайну ложку солі, пів чайної ложки хмелі сунелі, чайна ложка у мене сушені помідори з базиліком, на кінчик перцю чорного і чайну ложку зелені сушеної, укріп, петрушка, цибулька. І починаю все змішувати, і на 10 хвилин воно стоїть. Ось дивіться, після того, як постояло, фарш рідину вібрав і такого виду. Тепер беру, підтрушую трошки борошном поверхню стола і буду брати наше тісто. Тісто після того, як воно постояло, у мене воно постояло 30 хвилин, поки я робила фарш, його треба промісити рівно одну хвилинку. Воно тісто дуже тепле, приємне, еластичне, і ви знаєте, що воно універсальне. З цього самого тіста можна робити вареники, можна робити пельмені. Воно дуже еластичне, не прорівається і гарно заліплюється. Тепер я буду робити такий рулет і ділити його на приблизно однакові частинки. З цього кількості тіста у мене вийде 12, буду ділити на 12 кульок, у мене вийде 12 чебуреків. Але так як я в процесі заліплювання буду ще трошки їх вирівнювати, щоб були гарної форми, підрізати ножиком, то в мене замість 12 чебуреків ще з залишків получиться 13.
Ось так я ділю напополам, потім роблю рулетик, ще ділю напополам і кожну частинку на три частинки, щоб були чебуреки приблизно однакового розміру. Зараз я візьму, припилю трошки борошном дощечку і сюди буду складати кульки. Тісто дуже в роботі, дуже гарне, це заварне тісто, і як ви спробуєте, то дійсно, що воно буде універсальне для всього. Ось такі кульки я роблю, вони будуть приблизно однакові, вагами я не буду користуватися. Можливо, там якихось 30-40 грам буде різниці, але наглядно кульки будуть однакового розміру. Ось так я всі заліплю. 12 штук накриваю харчовою плівкою, одну беру для роботи, а ці відставляю. Трошки беру, припилюю центр, там, де буду розкатувати борошном, і буду брати качалку і розкачувати тоненько. Товщина нашого тіста повинна бути 1-2 мм. Воно тоненьке-тоненьке повинно бути, тому що чим тоньше тісто, тим смачніший буде чебурек. Ось так я беру, розкачую і буду начиняти. На кожен чебурек я буду класти 1 столову ложку фаршу. Багато не потрібно напихати, тому що тоді вони можуть тріснути. Ось так я розкатала вже тісто дуже тонесеньке. І тепер буду брати начинку. Потрібно класти на половинку тіста, але ж десь сантиметра півтора до краю не доставав, щоб фарш. Ну, десь так, зараз я вам покажу. Ось десь так, приблизно ложечкою я його розрівнюю. І тепер буду накладати пополам. І обов'язково потрібно видушити повітря, щоб там не залишалося. Ось так. А тепер гарно заліплювати. Заліплювати потрібно дуже гарно, тому що вони будуть жаритися в олії. І якщо бульйончик, який буде там всередині, буде виливатися, то олія буде дуже шкварчати і дуже буде небезпечно жарити. Ось так я пройшлася, а тепер беру ножиком і зрізаю краї, щоб наші чебуреки були такої гарної, правильної форми. Ось так. Можна звичайним ножиком підрівнювати. Дивіться, як я забираю, ось такий він гарненький і рівненький. Можна брати ще вилочкою і робити зубчики. Ось так. Але ж це не обов'язково, можна їх і не робити. Ну, якщо ви вже хочете, щоб він був такий вже зовсім ідеальний, то отак робимо. Ось так. І дивіться, я зараз візьму його. Подивіться, який він тонесенький, який він еластичний, яке приємне тісто. Ось такий. І буду їх складати на дощечку, притрушену борошном. Покажу вам іще один, на одному іще покажу, як я заліплюю. У мене вже сковорода з олією на газу гріється на маленькому вогні. Я олію підігріваю спочатку під кришкою, а потім, як вона вже нагріється, то чебуреки буду жарити без кришки. Ось так тонесенько розкачую, беру фарш. Фарш, бачите, він зарідкий такий, тому що тут дуже багато соку цибулі. Розрівнюю. Буду тепер накладну, трошки ще добавлю там, щоб уже було рівномірно. Ось так. І тепер буду накладати тісто цю сторону без фаршу. Ось так. Видушуємо повітря і заліплюємо. Я проходжуся обов'язково два рази, як заліплюю, туди, назад, тому щоб не було там ніяких отворів. Він буде з бульйончиком набагато смачніший і буде жаритися тихенько, не буде стріляти усі боки. Ось так підрівнюю. Ось за що я вам говорила. З оцих маленьких залишків, так, з усіх набіжить 13-й чебурек. Ось так я це забираю. І він гарненький і рівненький. І так заліплюю всі по черзі. Ну, хай вже будуть у мене всі з такими зубчиками. Ось так. Дивіться, який він гарненький, тонесенький і еластичний. Зараз будемо смажити.
Кладу акуратненько. Бачите, він зразу зараз почне надуватися. Я перевертаю. Дивіться, скільки там багато бульбашок. Буде дуже-дуже хрусткий зразу. Ось так. Якщо він уже такого гарного золотистого кольору, то я його виймаю. Обов'язково тарілочку накриваю бумажняним рушничком, щоб залишки олії залишилися на рушнику. Ось так. Зараз попробую, щоб швидше подвоє пекти. Буде трошки важче перевертати, але буде швидше по часу. Ось так, один. І покладу зараз і другий. Ось так. Ось так по черзі пережарюємо всі чебуреки. Дивіться, які бульбашки гарненькі, такі прям. Гляньте, які. Кожна бульбашка, вона буде крихка і смачна. Якщо зразу будете їсти, то вони будуть хрумкі. А якщо вони вже полежать, особливо якщо харчовою плівкою накрити, то тістечко буде м'якеньке і можна буде навіть складати його навпіл. Хто як любить. Ну, мене поїдають, коли вони ще хрусткі. Обов'язково спробуйте, дуже-дуже смачне. Дивіться, скільки бульбашок і які вони гарнющі. Ось так. Обов'язково зробіть і користуйтеся моїми секретиками на здоров'я. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!